Ми знаходимося біля храму Святої Єлизавети і Ольги, який був побудований на початку минулого століття на кошти львівських залізничників і архієпіскопа Більчевського. Бачимо гостроверхі шпілі, красиву архітектуру, необароковий стиль. На вікна кам'яні розети. Кам'яні розети є точною копією медальйону дружини австро-угорського імператора, тобто цісаря Франца Йосипа.
А, ясно. Я вийду додому. Та ти йдеш.
Ми йдемо від бічного фасаду до центрального входу в храм Святої Єлизавети і Ольги. Бачимо скульптурну групу Ісус Христос, Марія Магдалена, Іван Богослов. Красиві гостроверхі шпілі, кам'яні розети. В даний час це діючі парафіяльні греко-католицької церкви.
І вам треба такого.